Всім привіт. Тут таке питання від чоловіка. Безперебойник купив, не знає, як відключити. Значить, доброго дня, отримав упс, як приєднати роутер 12 вольт 1 ампер і оптоволокно 12 вольт 0,5 ампер. Всім привіт, це Володимир, спеціаліст по електроніки місного розлива Тіктока. Зараз це моє робоче місто. Так як я зараз на больничному, то таке в мене робоче місце. Тут я і колюся. Ща. На прикладі оцього зараз безперебойника покажу. Щас. Ось блочок питания беремо безперебойник. Беремо, значить, ось у мене роутер. Дивимося, 12 вольт 1 ампер. І ось у мене онушка, вона ж 12 вольт 0,5 ампера. Перше, значить, я беру безперебойник. Ну, там більше виходів, тому що чоловік купив. Ну, тут суті не міняє. У мене і те, і те 12 вольтове. Суть в тому, що я беру такий кабель, він там теж присутствує. Кабель дракончик називається. От. В нього один вход і два виходи. Що мені треба зробити? Тут включить. <clears throat> Оце є in, є out. Видно? Тут in і out. In – це вход, out – це выход. Всегда. Значить, оце у нас выход, а це вход на зарядку. Вход на зарядку я беру блочок питания. Оце самий лучший потужненький блочок питания для питания. Блок питания засвітився, запрацював. І ось зараз я йому зарядку даю. Все. Уже він заряджається. Тепер він заряджається, а прилади в мене повинні бути отута. Що я роблю? У мене отута кабель розветвитель 2 12 вольтових. Тут 12 і тут 12. Мені треба витягнути кабель від блока питания роутера, замість нього один вставить. І витягнути з онушки кабель питания від його блочка питания і вставити оце. Оце все закріпити, поставити десь і все. І віднині він буде в мене робити через безперебійник. Він получає питання, блочок питания. Тут знаходяться акумулятори, які заряджаються. Отакі ось акумулятори. Там три штучки акумуляторів. Вони тут заряджаються і дають питання оцим двом приладам. Коли в мене є електрика, є інтернет, є електрика, да, світло, то він працює і підзаряджає акумулятори, і напряму блочок запитує ці два устройства. Якщо в мене виключать світло, ось, вирубили світло, переноску я ось вирубив, бачите? Все, він далі продовжив робити, але зарядки він зараз не має, а далі продовжує працювати. Включу світло чи включу світло, інтернет буде далі. Бачите, дивіться сюди.
Я можу хоч піти на пробках щолкать, вищолкувати. Інтернет у мене буде безперебійно. Чого він називається безперебійник? Не треба нічого ходити і підключати. Просто ти його раз підключив і пішов. Тебе немає, я там на роботі десь, діти вдома, інтернет у них як був, світло виключили, інтернет у них далі буде. Світло фонариками, інтернет безперебійником. Оце ось так працює.